Всім привіт-привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Це буде друга частина відео про мою колекцію, про мою скромну колекцію від Jeanne Arthes. Розповім вам, щось тут ще трошки небагато залишилося. Тож, поїхали. Давайте. Ну і ще одне яблучко я не розповіла у минулому відео. Це новинка 24-го року. Я так розумію, що це найновіший аромат зі всіх представлених, що в мене є. Хоча ні, мабуть, Кафе Сен-Жермен також 24-го року. Тож, фіолетове яблучко. Коли я його купувала, на нього не було зовсім ніяких відгуків на Notino. Але коли я побачила, яка на нього була ціна, а ціна там була дійсно мінімальна, плюс була якась ще знижка з промокодом їхнім і безкоштовна доставка. Я подивилася і вирішила, що треба брати. Коли він прийшов до мене, я була настільки приємно вражена, а на фрагрантиці його порівнюють з Лолітою Лемпікою. Я жодного аромату від Лоліти не пробувала, не можу про них нічого сказати, лише чула відгуки, що Лоліта випускає просто надзвичайні якісь нереальні аромати, які здивують вас від А до Я. У мене була надія, що і до сих пір є, що, можливо, воно щось схоже з цією фіолетовим яблучком від Лоліти Лемпіки. Тож, про цей аромат. Для мене він дійсно загадковий. Він називається Amore Forbidden Fruit, заборонений фрукт, правильно. Ось, для мене це якийсь заборонений ліс. От я коли його вдихнула, для мене це аромат на тему фільмів Тіма Бертона. От чомусь так мені йде. Він якийсь такий загадковий, якийсь такий туманний, нуарний. Ну, нуарний, можливо, ні, тому що він буде не дотягувати, він слабіший від класичних нуарних ароматів, але він такий трішки кисленький, трішки солоденький, десь там ванілька є. Він незвичний. У мене немає ніяких ароматів, які були б схожі на це яблучко. Він дійсно, видно, він у мене відносно недавно, але користувалася я ним дуже часто. Він просто манить і манить. Перший місяць він був зовсім не стійкий, але зараз з'явилася ось ця стійкість, і в нього база, вона якась, ну, дурманяча. От я б віднесла Ось цей аромат до дурманячих, от які просто паморочать вам голову, і ви хочете його вдихати, і ви його наносите, через годинки-дві його на тілі вже не відчуваєте, і хочеться ще нанести, але сильно я б не наносила, тому що може трішечки придушити, якщо використовувати його влітку. Він більш на такий весняно-осінньо-зимовий період, коли свіженьке повітря є. Цьому аромату потрібно повітря. По нотам нам обіцяють верхні ноти малина, сорбет, мандарин і листя чорної смородини, ноти серця апельсиновий цвіт, жасмін і троянда і ноти бази мускус, ваніль і пачулі. Так ось, мені здається, що на початку ось цей дурманячі ноти – це малина з листям чорної смородини. От вона так подружилася, і в них в тандемі вийшла ось ця така кислинка дурманяча, така кислинка, солодинка. От відчуття, наче ви в малинки розкусуєте кісточки, ось ці то малесенькі в ягідках. Якесь, ну, нереальне відчуття, ніякий інший аромат мені настільки мене не дивував. Нота серця, апельсиновий цвіт, жасмін, троянда, так, згодна, тут трішечки відчувається і троянда якась така, от мені кажеться, що вона темна, от вона або темно-червона якась, от щось від цього є. І мускус в базі, мускус, ваніль, пачулі, тут так воно і є. Воно якесь іначе свіже, але ні, але солодкий він аромат. Надзвичайний, дуже мені подобається, нічого подібного немає. Якщо б зустріла щось подібне, возьму два. Точно. <laughs> Дуже сподобався. Ще один аромат, котрий у мене майже закінчується, тут уже залишилося ненадовго. Це аромат, який у мене найдовший. Мені здається, що це був перший мій аромат від Jeanne Arthes. Це єдиний парфум, який я могла носити при своїй першій вагітності. Тому що все інше мене душило, а от цей аромат давав, от мені хотілося якоїсь цитрусовості, якогось чи апельсинового цвіту, я не знаю, я от ніякі аромати не могла використовувати, але коли в Єві побачила ось цей, потім побачила по суперціні в Нанотіна, вирішила, що треба брати. Називається Balcon Méditerranéen з колекції Azur. Це свіжа поливашка, нестійка. От ось це єдиний аромат, який йому час не допоміг. Йому нічого не допомогло, тому поливалася, тому він і швидко у мене закінчився.
Він на початку, коли я його тільки придбала, тримався 20 хвилин на одязі. На мені 5 хвилин. Я просто наносила його і не чула. Є один момент, який я можу ще списати. Можливо, тут використовувалися саме ті ноти, молекули, інгредієнти, які не відчуває мій ніс. Тобто я швидко дуже привикаю до нього і все, і воно зливається. Я можу, можливо, так, а можливо, сам аромат так зроблений, що і з часом стійкість на одязі максимум година, на тілі ті самі 20 хвилин. Тому аромат приємний, дуже приємний, дуже гарний. Я знаю, що там в колекції ще два аромати є, і синенький, і фіолетовий, якщо не помиляюся. Але не хочу їх купувати, у мене от просто думка, що вони будуть такі самі нестійкі, і навіщо витрачати кошти, можна знайти щось інше, яке буде триматися хоча б 3-4 години. У мене до парфумів немає побажання, щоб вони тривалися цілий день, як прибиті. Ні, але 20 хвилин серйозно. Ну, давайте до плюсів перейдемо. Флакон. Ну, це ніжка, балконна ніжка. Дуже-дуже гарна, така приємна, важка. Мені подобається. Він на початку, я просто коли дивилася ще оці коробочки в них розмальовані, там з видом на море, ти одразу вдихаєш цей аромат і думаєш, що ти десь на віллі, <laughs> на березі Середземного моря. Ой, як хочеться, щоб швидше закінчилась війна і такі мрії здійснилися. Тож, цей аромат давав надію <laughs> на такі морські вечори. По нотам нам обіцяють верхні ноти лимон і м'ята, ноти серця жасмін, півонія і ноти бази цукор і кедр. Все відчувається. От він як написали, так воно відчувається. Я просто думаю, на початку лимон і м'ята мені відчувалося, можливо, це лимон з м'ятою так дружить. Мені як будто це мандаринка, апельсинка, лимончик, от все зжмакали, і от ось цей аромат, оці бризкітки, вони пішли в повітря, і от ви його відчуваєте. Це надзвичайно. От він свіжий, солодкий аромат. Я б навіть сказала, от іноді мені здавалося, що цей аромат схожий на Davidoff Cool Water. Хоча він жодним чином не схожий. Але от іноді були такі, чи в базі, чи просто на шкірі воно так змішувалося, і відчуття таке було. Жасмин і півонія згодна, так, легенькі, от трішечки були. І в базі цукор і кедр. Можливо, цукор не знаю. З кедром ще погоджусь, але цукор.
Давайте перейдемо далі до наступних ароматів. Ще одна моя перлинка в моїй колекції — це Pure Romantic від Jeanne Arthes. Одразу скажу, що це аромат <clears throat> натхненний My Way від Giorgio Armani. І мені здається, що він максимально схожий. У мене декілька ароматів, які схожі на My Way, але ось цей найкращий. Тут аромат десь у мене рік. За рік я його використала пів флакону. Весною хочеться ним обливатися з голови до ніг. Для мене це, наче ви прийшли в ліс погуляти, знайшли сонячну полянку, і ви вирішили там полежати. І от ви лежите, ви відчуваєте ці поруч ягідки, їх багато-багато цих ягідок, і ви так повертаєте голову, вирішили одну ягідку з'їсти, і от вона так розливається у вас приємно в роті. І він надзвичайний. Я чую тут суницю, але бувають дні, коли я тут чую виноград. Я не знаю, як це працює, чому при різні дні, при різних затестах аромат відчувається з різними нотами. Але з цим у мене не було жодного разу My Way, але мені постійно робили компліменти і запитували, чи це він. Тому маю надію, що він, мабуть, дійсно добряче так схожий на Джорджо Армані. Але я його купувала після затесту в Єві, він мені просто сподобався, мені сподобалися ці ягідки, оці суниці. Я орієнтувалась на суниці, але лише потім в мене з'явився, по моїм відчуттям, виноград. Він надзвичайний, він стійкий, дуже стійкий. Причому цей аромат був одразу стійкий, йому не потрібно було відстоюватися, йому нічого не потрібно було. Він одразу був шикарним. Я отримала його, я одразу його одягнула і одразу обалділа, як кажуть. Просто надзвичайний. Він... Ой, хочеться його вдихати і вдихати. Він солоденький, і наче свіженький, і ягідний, і наче компотик, і не компотик, і наче листячка. Ой, він от ще один дурманячий аромат. Дійсно дурманячий. От просто слова зникають, коли я описую його. Хочеться набризгатися ним і ходити королевою. Хочеться вдихати, просто себе хочеться внюхувати.
А от по нотам вони нам обіцяють зовсім інше, що я відчуваю. Маркетологи нам обіцяють бергамот, цвіт апельсинового дерева, чорна смородина, нота серця тубероза, жасмин, пасифлора і кінцева нота мускус, кедр, ваніль. Я, мабуть, погоджуся лише з кінцевою нотою мускус, кедр, ваніль. От, можливо, воно десь там в кінці і буде. На початку, можливо, це так просто бергамот, апельсиновий цвіт, чорна смородина. Можливо, вони так подружилися, поженилися, і в них така любов вийшла сунична. Але для мене це суниця виноград. І нічого з цим я не можу поробити. Гарний аромат на будь-який випадок, будь-куди, в лікарню, в садочок, на роботу, просто по дому ходити, він підійде скрізь. Прийти на якусь дискотеку, хоча я не пам'ятаю, коли вже ходили в такі місця. На дитяче свято, будь-куди. От універсальний солдат ніде тебе не підведе і скрізь буде гарно звучати. Ще в мене є Cassandra Dark Blossom, я про неї розповідала. Це аромат, натхнений Black Opium. Він для мене один із натхненних, не максимальних копій. Вони з парижськими баладами, з рожевими, вони не настільки схожі прямо між собою. Вони якось, цей виділяється, цей більш квітковий. Як бачите, використовувала я його дуже часто. Це для мене аромат для ночі, для відпочинку, для розслаблення, для релаксації. Дуже подобається цей аромат. І він на одязі стійкий, на тілі, ну ні. Це така поливашка, яка вас ніколи не підведе, яка не задушить вас. Дуже гарний аромат. Взагалі я подивилася, що Касандра, от вони теж роблять якісь натхненні аромати і говорять, що це ці флакони, це таких із старих випусків залишилося, що там в Касандрі дуже-дуже багато ароматів. Я дивилася, щось більше 10 штук. І найперший вийшов ще в 90-х, на початку 90-х. Ця Dark Blossom – це 21-го року випуску. По нотам вони нам обіцяють сорбет, груша, бергамот і крапля роси. Цікаво, тут крапля роси, я б не сказала, що воно тут є. Нота серця праліне, кашемірове дерево, сіра амбра. І ноти бази, білий сандал і мускус. Ну, Можливо. Не буду. Для мене це натхненний аромат Black Opium. Все, що можу про нього сказати. Солодкий, десь далеко там свіжинка є, трішки грушки, ваніль і наприкінці така обволакуюча, обнімаюча, скажімо так, мускусна база. Гарний аромат за невеликі кошти на акціях супер можна знайти. Ну і плюс поливашка. Як бачите, використовую його, дуже-дуже сильно люблю. Особливо зараз, коли по вечорам холодно. Я кажу не про вулицю, а про дім. <laughs> І перед сном хочеться якось зігрітися. Ось це мій такий снотворне моє. Ще в мене з Касандри є Cassandra Roses Blanches. Сподіваюся, буде видно. Також видно, що я його не жаліла, користувалася. Користувалася я дуже багато. Це для мене добрий ранок, це для мене вранішня роса, це літній аромат на ранок, саме коли жарко, ти прокидаєшся і хочеться тобі якось відчути цю свіжість ранкову, так пробудитися. Для мене це біла троянда. От тут заявлена біла троянда, це от коли ти вранці виходиш в садок, і в тебе є така плетена троянда, вона біла, така повна, з такими бархатистими листочками, пелюсточками. І вона так запашно пахне, вранці ця роса по ній стікає. Обожнюю. Влітку я просто не могла від нього відірватися. Я навіть в день по декілька разів наносила цей аромат. Обожнюю його. Взагалі, придивляюся і хочу ще рожеву Касандру взяти. Просто мені не подобаються їхні флакони. Вони так неудобно стоять в шафі. Ну, це не важливо. Головне, що всередині. Всередині навіть не вистачає слів. До речі, в Касандри в них такі гарні флакони, коробки, особливо це білий і рожевий. Я довгий час не викидала коробки. У мене ось залишилася чорна, але от чорна тут навіть пелюстків троянди не видно. Ну, от бачите, от вона відзеркалює. А білу викинула, тому що цей аромат у мене більше року. Я тоді ще не задумувалася, що коробки краще зберігати, тому що можна ж перекладати літні і зимові аромати. Тому у мене не залишилось цієї коробочки. Але упаковка, тут вони молодці.
По нотам нам вони обіцяють початкова нота біла троянда, чорна смородина, знову чорна смородина. Я взагалі тут не відчуваю чорної смородини. Нота серця, конвалія, груша, лічі, згодна повністю. І кінцева нота сандалове дерево, персик, бурштин. Знову бурштин. Не знаю, як пахне цей бурштин, але персик, можливо, трішки персика тут є. І я б сказала, тут ще й мускус є. От мускус тут дуже гарний, такий приємний, незудливий, гарний аромат. Можу рекомендувати, якщо вам подобаються легесенькі аромати на тему Versace Bright Crystal, хоча вони не схожі, вони просто в одному настрої, то цей аромат вам сподобається. Дуже-дуже гарний. Ну і останній аромат. Як бачите, невеличка у мене колекція, <laughs> як видалося, я думала, щось в мене більше ароматів. Це червоне яблучко, бум, ваніла, ваніла са Pomme d'Amour, мабуть, так. Це у мене пострадавша баночка, тому що до неї добралися діти, і вони зірвали ось цей колпачочок, тому прийшлося мені з іншого дістати, щоб хоч якось його використовувати. Аромату багато-багато років, купувала на Notino на якихось скажених знижках. Я навіть не повірила, що аромат можна купити за такі копійки. Користувалися, ось бачите, не жаліли, тут його залишилося 1/4, мабуть. Про сам аромат. Це солодке, ванільне яблуко, яке було запечено в духовці. А навіть не в духовці, а в печі. От мені здається, бабуся, коли готувала млинчики з яблуками, яблука вона запікала перед цим. І от це на цю тему. От печене яблуко, ти прям відчуваєш ось оцю, що воно зверху так трішки підгоріло, ну навіть не підгоріло, а так підсушилося, підрум'янилося, всередині таке м'якеньке, солодкавий аромат, плюс ваніль. Бомбезний аромат. Декого він душить, мене ні. Я його можу використовувати взимку, хоч ранку, хоч вдень, хоч вночі, хоч на ніч просто политися ним. Але він стійкий. На мені він стійкий, на одязі він стійкий і він шлейфовий. В ньому такий величезний шлейф, ти можеш напахтитися, зайти в кімнату через 3-4 години, ти будеш відчувати цей аромат. Надзвичайний. Я не знаю, як Jeanne Arthes за такі кошти робить такі аромати. Навіть дивно.
По нотам нам виробник тут небагато обіцяє. Початкові ноти апельсин, ноти серця праліне, червоне яблуко і ноти бази, ваніль і мускус. Я не знаю, де вони тут апельсин побачили, апельсину я зовсім не відчуваю. А от яблуко, ваніль і мускус, трішечки мускусу тут десь далеко-далеко він так проходив мимо, є. Гарний аромат, можу рекомендувати всім. Особливо, мені здається, такі аромати, вони дуже гарно підходять дівчаткам. От дівчаткам там 15-16 років. Я говорю про звичайних дівчаток, не ті, хто любить уже руж бакару в такому віці і хочуть бути старшими. А я кажу про дівчаток-дівчаток. Мені здається, навіть на 12 років можна от таку поливашечку подарити дитині, і вона буде надзвичайно щаслива, і це буде дуже гармонійно звучати на ній. І так само, якщо подарувати бабусі, вона теж буде радуватись. До речі, моя мама дуже обожнює цей аромат. Политися і забутися, вона каже, така солоденька хмаринка, наче солоденький якийсь шалик на себе одягнула, і він мене зігріває, так приємно, і він такий повернув голову, так понюхав себе, ой, як пахну, яка я гарненька. Ну, от ось це про цей аромат. Гарний, приємний, не очікуйте від нього щось серйозне, він грайливий, наче такий яблучний десертик, я б навіть так сказала. Тож, це були мої всі аромати, <laughs> вся моя колекція від Jeanne Arthes. Я розумію, що, можливо, для когось це маленька колекція, але для мене це моя улюблена колекція. Я дуже люблю Jeanne Arthes. Мені хочеться ще купувати від них. У мене дуже багато бажанок від Jeanne Arthes. Я сподіваюся, що коли закінчиться трішки оцей період мій no-buy, тому що дуже багато парфумів і деякі я ще навіть не поносила, то я повернуся до свого Жан Артесу і продовжу знайомство з прекрасними-прекрасними ароматами. Всім дякую за перегляд, дякую за те, що ви приділили свій час. Поставте, будь ласка, вподобаєчку, підпишіться на мене, якщо вам цікаво мене слухати. Напишіть мені коментар, давайте поспілкуємося про ці аромати, що ви думаєте про Jeanne Arthes, які у вас є аромати з моєї колекції, або, можливо, того, чого в мене немає, що б ви рекомендували, що першочергово, як я вийду зі свого ноубаю, що я повинна придбати. Давайте побалакаємо, що ви думаєте про це. Тож, всім гарного настрою і всім па-па!